Карп чи короп? Короп, наверное. Да, ми ж короп купляли. А що я кажу карп? Карп — це ж інша риба. Всім привіт, дівчата, хлопці. Сьогодні готуємо карпа. Вставочку зроблю, як ми його добували. Ну, що ми маємо? Треба, мабуть, якусь миску взяти чи що? О, ну це жесть, це жесть. Куди ж його покласти? Коротше, діло було так. Нам вигрузили кучу риби і треба було вибрати. Ну, так як нам сказали, що треба її оглушити, я забрала дитину, а вибір стояв за чоловіком, тому, щоб ви розуміли, оце вже нікуди не годиться, поэтому ми візьмемо щось інше. Ой, капець. Так, беремо краще цю, чим цю, тому що та нікуди не годиться, а ту потім помиємо. Ну що, готові, діти? Та, капітан! Поїхали. Вау! Пакетик плотненький, залишимо, куди будемо її розділувати. Ну, ребята, що це таке? Як там сфотографіруються мужики? Ой, яка вона страшна велика. Знаєте, з якого часу я не розділувала рибу? Подивіться. Ух! Коротше, мій шлях з рибою дуже печальний, того що рибу я розділила останній раз на уроки праці у дві тисячі дев'ятому році. Тому, ну, рахуйте самі, скільки мені років, ну це страх божий. Ну що, руки бояться, чи там очі бояться, а гла... руки роблять. Хто, а як її рі- <laughs> Так, знаю точно. А, треба відрізати голову, плавники і будемо спарювати брюх. Але не знаю, наскільки я вам тут буду показувати, напевно, я його просто в швидкій якійсь е- перемотці зроблю. Того, що це слабонервним не смотреть. <laughs> А, боже, для мене це взагалі кошмар. Гляньте, порівняння моя дощечка з цією рибиною. Що з нею робить? Нас дві дорослих людини. Хіба це можна з'їсти? А що, йде сезон чи що? Нереста? Чи чого там іде сезон? Рибаки! Хто знає, що за сезон? Сезон нереста чи що йде? Чого так багато ікри? Пройшло. Ну я прям заморилась. Ну, аля, тут є, правда, пару-тройку капелек. Ну, я, понимаете, теж нарядилася перед вами у сорочці, а воно то взагалі, да? Ну, якби ми розуміємо. Так, спочатку ми зрізаємо всі плавники, потім розрізаємо її і будемо смажити. Поїхали.
Хто з Чернігівщини? Пишіть. У мене мама з Чернігівщини, то вона така любитель риби, в неї все дитинство пройшло в рибі, всі діла. Там в них рибні краї, там Десна, ось, то в нас завжди було таке: ой, рибка – це клас, це свято вдома. Ось, тому їжте рибу, багато фосфору. Оп, гляньте, раз і все. І у нас все чисто. Бачите? Акуратісти. Тільки що просто... Ні, ну, до речі, тут не прям там розлетілися ці луска. Нормально. Я швиденько поприбирала, все нормально. Тому можна. Так, карп у нас був три дев'ятсот. Махіна, да? Страшне. Хто любить, наприклад, готувати уху, то, мабуть, оці всі плавнички, це прям туди. Я взагалі не експерт у цьому, тому мені хоч би оце все. Шкіра така товста, що фіг розрубиш. О, це піде. Так, гляньте, скільки в нас залишилося. Це все вимиваємо, її вимиваємо і підсолюємо. Після нас усе чистенько. Так, миємо в холодній водичці. Ну що, перець уже всі потушили, поїли. Тепер пішли до інших этих інгредієнтів інших страв. Готую те, що готую вдома. От прийшов у нас сезон рибки. Ну, давайте чого не взяти рибки. Всі, хто люблять магазини, вперед купляйте, вона от в такому вигляді. Ви її хопа, поклали, і вона вже ось така. Гарна, файна, класна. Тепер беремо сіль. Риба любить солі, тому її гарно прям так посипаємо сіллю. Вона не візьме багато, і вона так гарно, якби постояла хоча б хвилин двадцять.
Для обсмажування нам потрібно борошно, сковорідка і олія. Ще для того, щоб зробити такий під неї гарнір, ну, щоб вона якось заграла смачніше, ми робимо ще цибулеву подушку під неї. Візьмемо цибульку, підсмажимо її, але це вже в кінці, коли в нас практично вже буде готове. Заляпалась. Світло, я не знаю. Та беріть щось домашнє, ви ж вдома готуєте. Значить, так і зробимо. Смажимо спочатку карпа, потім смажимо цибульку. Але цибульку, поки в нас є час, ми її підготуємо. На карпа ж ви бачите, всього карп чи короп? Короп, мабуть. Да, ми ж короп купляли. А чого я кажу карп? Карп — це ж інша риба. А чого ви мовчите? Пишіть. Зараз опять буду фукати і казати, ой, на що я її почистила. Тому ми зараз змию цю і накрию. Ставимо розігріватися сковорідку, наливаємо туди олію, насипаємо борошно. Краще потрошку, потім будете підсипати, скільки вам треба. Ой, теж Америку відкрила, як жарить рибу. Ні, не відкрила, але от у нас сьогодні риба. А чого ні? Я ж знаю, що ви всі умільці, всі вмієте смажити її. Що маємо, те маємо. Їмо те, що дають. Так, зараз буде все вокруг отаке робить. Я, чесно кажучи, рибу не готую ще по одній дуже вагомій причині. Тому що воняє, і вона так закапчує все, що я все повинна відкрити, витяжку включити, воно буде густи. Тому давайте зараз будемо в такому спокійному режимі. Я вам це все заглушу, а ви, а я підсмажу. Провірка зв'язі. Так, виключала, щоб вам же воно не шелестіло. Дивіться. Посмажили рибу. Відставляємо, ставимо на плиту. Боже, тут так закапчено, аби ви знали. Фу. Поставили на плиту сковорідку, розігріваємо її, додаємо трішки олії, небагато. Бачите, вимивала все, щоб було чікс-парадікс. Так, поки паралельно у нас буде смажитися цибуля, беремо, у мене є петрушка, нарізаю мілко.
Так, підігрілася олійка. Тепер туди закидую цибульку. В мене є вершки. Якщо ви любите зі сметаною, можете діставати сметану. І ще в мене є бальзамічний ось такий соус. Смажимо до золотистого кольору, потім додаємо п'ятдесят мілілітрів вершків і десь столову ложку, так, столову ложку бальзаміку. Спробувала на смак. Якщо треба, сіль, перець, навіть цукор за смаком. Це мої викрутаси. Якщо ви так не робите, зробіть пюрешки нормальне, підсмажену рибку, та буде во, ну клас. Підходимо до презентації. Блюдо вимила, висушила, чистеньке, гарненьке. Все. Тепер беремо закарамелізовану цибульку і викладаємо. Викладіть тільки наполовину. Мало, може хтось не любить таке. Тепер цю половину беремо підсвітку, то вже не акцент. Все. Тепер цю половину я посипаю ще петрушкою. Викладаємо рибку. Так, погнали, відео щось не записалося. Значить, розклали гарнюсики наші. Я вже собі поклала найбільший шмат. От я його куштую. Клас, клас, смакує. Зараз цибульки. М-м. Цибулка, перфект, все перфект. Підписуйтесь на канал, я вас тут чекаю, ви мене чекаєте. До нових зустрічей. Па-па!